Те, що ми відчуваємо, і те, що ми бачимо, це дуже маленька частина того, що сюди долітає. Я вважаю, що цей сектор Херсону і околиць захищений дуже добре. З моєї точки зору. Дуже багато дронів не долітають до їх цілей і не використовуються проти населення та проти військовослужбовців.
За півроку з серпня 2024-го вдалося посилити захист правобережжя, розказує фахівець з радіоелектронної боротьби Олександр. Водночас збільшилася кількість російських атак безпілотниками.
На жаль, БПЛА і FPV, в частності як малий підрозділ БПЛА, <clears throat> вони мають дуже багато налаштувань, дуже багато різних підсистем, дуже багато частот, які вони використовують. І захистити одночасно від всіх цих небезпек є дуже складним і комплексним завданням. Наразі ми захищаємо максимально по тим стандартним, називаємо так, рішенням, яке використовує противник проти нас, і ми маємо дуже непогані результати.
Щоб захистити Херсон від дронових атак, треба більше 10 тисяч засобів радіоелектронної боротьби, які мають бути поєднані в одну систему, говорить Олександр. Але й така кількість не гарантує 100% захисту.
Простого рішення немає, тому що є висота, є дуже багато фізичних параметрів, які можна змінити і обійти цю систему. Це не фізична стіна, це електронна стіна. Тим паче вона не може <clears throat> працювати постійно. Тобто у нас тут взаємодія засобів виявлення, взаємодія засобів подавлення. Це може бути як антидронові рушниці, так і більш компактне обладнання. Тобто, якщо ми кажемо там про такий термін, як купол, да, то ми не можемо розглядати його в вакуумі, так, в ідеальних умовах він може існувати. Але чи готові люди існувати при цьому куполі? Чи готові люди тримати у себе над головою постійно такі засоби, які випромінюють? Тому що це все ж таки радіоелектронне випромінювання. І воно не є дійсно здоровим для людей. І якщо воно буде постійно діяти, це не суперісторія.
Російські військові постійно змінюють частоти, на яких працюють дрони. Відбувається боротьба технологій, каже Олександр.
Що грає проти нас, це кількість. У них дуже велика кількість дронів різних. І за рахунок цієї кількості вони можуть навіть не змінювати частоти, вони просто можуть брати інший дрон. І тому, да, дійсно, один екіпаж може літати на різних частотах, ну, Я допускаю це.
Також російські військові перелаштовують дрони, аби збільшити відстань польоту, і використовують нові види безпілотників.
Перенос дронів на додатковому великому дроні, так називаємо дрон-матка. Тобто, коли дрон підлітає, великий дрон підлітає до лінії бойового зіткнення, і з лінії бойового зіткнення вже відбуваються запуски. І тому дальність суттєво зростає. Тому що, в принципі, це все фізика. Є ще одна категорія FPV-дронів – це крило. Воно має більші властивості планування, тому може пролітати значно далі. Крім того, на дальність польотів впливає ще підсилення сигналів, яке використовується з використанням додаткових антен. Ми зараз в цьому питанні на вістрії атаки. Для порад цивільних це просто постійно контролювати небо. Використовувати алеї з деревами для переміщення, намагатися переміщатися, менше переміщатися на вулицях, коли дуже гарна погода, яка безвітряна погода. Да? Якщо вітер, дощ, сніг, кількість дронів значно зменшується, але вона ніколи не дорівнює нулю. Дрони є, в принципі, постійно.
Ольга Ляшенко, Яна Самко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.